50-літній ювілей відзначив Коломийський індустріально-педагогічний технікум. Навчальний заклад уже півстоліття готує професійних кухарів, продавців, столярів, будівельників та фахівців інших робітничих професій. На урочисте святкування запросили випускників закладу, викладачів-ветеранів та усіх, хто присвятив себе цій навчальній установі. Запросили на урочистості й нашу знімальну групу.
Індустріально-педагогічний технікум заснували у 1966 році як 12-те професійно-технічне училище. Заклад готував робітників для будівництва у регіоні. Згодом змінили номер училища, воно стало 10-тим. А вже з 1996 року це Коломийський індустріально-педагогічний технікум, розповідає директор закладу Василь Заник.
Спочатку як відділення індустріально-педагогічного технікуму робітничих професій, а пізніше, коли педагогічний коледж від'єднався від технікуму, створений як самостійна юридична одиниця. І вже в цьому році ми фактично можемо святкувати 20 років навчального закладу як індустріально-педагогічний технікум.
З перших днів заснування у тодішньому училищі працював і Мирон Лукавський. Викладач фізкультури присвятив своє життя цьому навчальному закладу. Вже більше як десяток років на заслуженому відпочинку. Тому з особливим трепетом прийшов у рідні стіни. Поруч ще кілька таких сивочолих. Однак багато не дочекались цього дня.
Є багато що згадувати, і учбовий процес, і виховний процес всіх людей, які тут віддали своє, як то кажуть, життя тут багато вже помирало, що їх вже і давно і немає, і близько. У нас було таке, що 43 групи спочатку були, що ми працювали у дві зміни. Це 1200 з чимось людей працювало, училося тут. Тоді дуже великий було попит такий, навіть мається на увазі конкурс був, особливо на столярні професії. А тепер навіть і професії столярні ніхто не хоче, навіть треба їх запрошувати.
Наразі у навчальному закладі працюють 132 людини. Це викладачі, майстри та обслуговуючий персонал. Ярослав Станіславович – викладач спецтехнологій, готує фахівців будівельних професій. Викладає в технікумі майже 45 років. Каже, за цей час робітничі професії не втратили популярності, а головне – достойно оцінюються на ринку праці.
Я рахую, що будівельники усі віки були потрібні і будуть потрібними. Допустимо, от мулярів у нас професійних, таких, щоб могли складні роботи виконувати, немає. У нас є такі, самоучки. Ви ж бачите, які будинки будують зараз. Оце.
У технікумі студенти навчаються на денній та заочній формах навчання, здобувають освітні рівні. Кваліфіковані робітники, майстри виробничого навчання для системи профтехосвіти за різними спеціальностями. Це будівельники, столяри, продавці, кухарі, вчителі трудового навчання. Ілля здобуває фах кухаря-кондитера. Каже, у цьому навчальному закладі дають належні знання, щоб здобути успіх у цій сфері.
Класно, дуже. Мені подобається готувати.
Підтримує Іллю і студентка Юлія. Дівчина теж майбутній кухар. Окрім занять у кабінетах, мають нагоду здобути чимало практичного досвіду, що у професії кухаря найголовніше.
Вибрала цей навчальний заклад, тому що мені тут подобається. Давно хотіла сюди поступити. Подобається готувати. Дуже подобається, коли у нас проходить практика. Ми готуємо різні страви, кулінарні вироби, кондитерські. Вчителі дуже гарно ставляться, ну, навчання дуже на високому рівні.
Професійна технічна освіта – одна з важливих ланок освіти в Україні загалом. Вона забезпечує ринок праці робітничими професіями, які сьогодні найбільш затребувані. Та нещодавно профтехосвіта пережила потрясіння. Навчальні установи такого типу планували перевести на місцеве фінансування. Однак кризу пережили, каже директор індустріально-педагогічного технікуму Василь Заник. Отримують кошти з державної субвенції. Якби цю ситуацію не виправили, чимало б училищ закрили.
Ми фінансуємося за рахунок субвенцій. На даний час ми заборгованості не маємо ніяких. Державного бюджету фінансуємося добре. Виплатили всім зарплати працівникам, дітям стипендії. На даний час немає ніяких проблем фінансових.
Сьогодні в індустріально-педагогічному технікумі навчається майже 750 студентів. У день ювілею установи вони підготували для усіх святкове дійство. Розповіли про історію закладу, підготували концерт, а ще представили виставку робіт студентів. Це найкращі роботи, які за час навчання та практики створили вихованці закладу. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.